Друзі, усім привіт! З вами Неля, і ми продовжуємо вивчати українські різдвяні традиції. Сьогоднішня наша тема – коза. Йо, нумо знайомитись, я коза. Головую тут з питань добробуту та гарного врожаю. На свята збираю сусідів у веселий натовп і веду по хатах рік файний газдам віншувати. Ви цей во, приєднуйтесь, я не буцаюся. Так, вже традиційно наліпочку. Тут важливо не тільки правильно приклеїти, а ще не зіпсути все. Так, а тут всі сторони дуже складні, тож приклеїмо як є. Майже ідеально. Багато з вас чули вислів водити козу, але не всі знають, що це дуже давня традиція, яка сягає своїми коренями ще в язичницькі часи. Коза – надзвичайно плідна тварина, яка для наших предків стала уособленням родючості, багатства, достатку, врожаю, а також воскресіння сил природи, завмерлих на час зими. Вірування в чудесні здатності цієї тварини втілилися в давньому містичному дійстві маскараді, де головним персонажем була коза, яка віщувала гарний урожай на наступний рік. І з часом водіння кози стало різдвяною містерією, що відбувається у щедрий вечір, або свято Меланки, яке за новим церковним календарем святкують 31 грудня. Ряджені козоводи із зіркою ходять від домівки до домівки і показують виставу, співають щедрівки і танцюють. У козу перебирають парубка, одягають вивернутий назовні кожух і маску з рогами. Зазвичай маску робили з дерева, обклеюючи хутром, іноді нижня щелепа була рухома, тож коза могла клацати зубами. Після свят маску викидали, бо залишати її в себе вважалося гріхом. За налигача, тобто мотузку, яку прив'язують до рогів худоби, за налигача козу тримає дід. Часом він має бороду із соломи, тому й називається солом'яний. Інші дійові особи – баба, лікар, циган, ведмідь, кіт, корова, вовк, лисиця. У деяких містеріях з'являються єврей, поляк, піп, п'яничка, запорожець, чорт, солдат, шинкар і шинкарка. У коротких п'єсах, які показували колядники, висміювали вади суспільства, жадібність, пияцтво, сварки і демонстрували тогочасне життя. Наприклад, відомий обряд водіння кози, в якому вона постраждала від московитів і була врятована козаком. Ось. Це ж треба.
Треба буде уважніше дивитися до такої вистави. Там великий сенс закладено. Козоводи стукають у вікно і кажуть: «Дядько, пустіть козу до хати, бо змерзла». Зазвичай належить тричі відмовитися. На кшталт «Ніде в нас козі розгулятися». Але нарешті козу пускають у дім. Вона скаче, а щедрівники співають. Раптом коза падає від пострілу й ніби вмирає. Та її оживляють співом і щедрими дарами. І вона знову скаче ще веселіше, бо своїми танцями має причарувати добрий урожай. <laughs> Додуматься. У народі придумали дуже багато щедрівок про козу. Одна з найвідоміших «Го-го-го, коза, го-го, сірая, го-го, білая». Не знаю. Я не знаю таких щедрівок, але цікаво почути. Треба пошукати, друзі. Можливо, десь Google знає такі щедрівки і підкаже. Ой, розходилася, розвеселилася по всьому двору по-веселому. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає. Де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом. А в Михайлівці всі хлопці-стрільці стрелили козу в праве вушко, в праве вушко, в саме сердушко. Щось <clears throat> із серцем у кози, і з вухами. Ой, жесть, я не знаю. Пусть коза впала, нежива стала, а міхоноша бере дудочку, надіма козі та й у жилочку. Надулась жила, коза ожила, та й пішла коза, та й стрибати, та й гасаючи своїх діточок, та й шукаючи святий вечір. <laughs> Не знаю, друзі, я вперше чую про ось такі співаночки. Про водити козу чула, а ось такі співаночки вперше чую і бачу. Але дуже цікаво. Традицій багато, в кожній місцині своя традиція, свої якісь особливості. Тож, будьмо знали. <laughs> Друзі, дякую всім за увагу, усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!